Гумореска Глазового «Вічна пам'ять». А ти знаєш, Гнат питає в родича Тимошки, що у Києві на стінах почепили дошки. В цім будинку жив художник, в цьому жив письменник. А ось я живу на світі скромний Гнат Вареник. Одинокий, нежонатий, вигнав жінку з дому і виплачую проценти синові малому. А коли засну навіки у сірій могилі, чи напишуть щось на хаті друзі мої милі? Не журись, сказав Тимошка і утішив Гната, ми напишем на фанері. Продається хата. Друзі, кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.